Всім привіт, друзі! Це шоубісики, і ми розбираємо зелену жабу. Дуже потужну зелену жабу. Кого має боятися Зеленський у питанні боротьби за політичну владу? Очевидно, не Валерія Залужного, який за майже два роки повномасштабного вторгнення ніяким чином ніде і не писнув про свою майбутню політичну кар'єру. Боятися треба ворога у ліжку. А саме менеджера президента, керівника Офісу президента України Андрія Єрмака, який підбирається до президента Зеленського все ближче. І не просто підбирається, а ще і перебирає на себе повноваження президента, прописані Конституцією України. І є дуже гарний візуальний образ Гріми гадючого язика із саги «Володар Кілець». Гріма – це слуга Сарумана, який повністю контролює волю короля Тедеона. Навіть тоді, коли стоїть питання виживання країни. І, здавалось би, нам потрібне і військо, і дуже здібний головнокомандувач цього війська. Очевидно, що і в питанні звільняти чи не звільняти Залужного, чи качати цю тему десь було отак.
Гоните его.
Хоча на показ в ефірах дружньої і близької Наталочки Мосійчук Єрмак клянеться і божиться, що ні сном, ні духом не знає ні про яке звільнення Залужного.
Мови про те, що Зеленський збирається замінити Залужного на якогось іншого а, головкома, чи вони мають під собою підстави?
Я не чув про це.
Однак замість того, щоб викинути ворога із найближчого оточення, як це зробив той же самий король Тедеон, Володимир Олександрович публічно неоднократно заявляв, що не збирається здавати Єрмака, що він йому повністю довіряє. Попри всі скандали і токсичність того самого Єрмака. Ба більше, ось що публічно розповідав наш президент.
Пан Єрмак а, поруч зі мною не просто так, я довіряю цій людині.
Дуже шкода, що пан Зеленський повністю довіряє цій людині і дозволяє їй перебирати свої повноваження за Конституцією.
Служба безпеки України надає і надавала мені інформацію про все моє оточення, всіх моїх людей. Я дійсно, і питання не про недовіру, я просто знаю, що я би не хотів би а, потім а, втратити ту чи іншу людину.
Ми всі розуміємо, що цих людей перевіряв ніхто інший, як Іван Баканов, якого самого треба було перевірити.
До пана Єрмака нуль питань у Служби безпеки України. Нуль питань українській розвідці. Я йому довіряю.
І так само Володимир Олександрович розповідає, що ця особа буде з ним до кінця. Правда, ми не знаємо, коли буде той кінець, другий чи третій термін Володимира Зеленського.
Єрмак Реальний потужний менеджер і ні на словах, ні бла-бла-бла, а реальний патріот України, який дуже багато працює.
Цікаво тільки патріот якої саме держави України, чи, можливо, є інші варіанти.
двадцять чотири на сім, тільки заради України. Він прийшов зі мною, він піде зі мною, він не буде залишатися на будь-яких посадах.
Знаєте, що найцікавіше, дійшло до того, що перша леді Олена Зеленська вже публічно заявляє на західну аудиторію, що не хоче ні другого, ні третього терміну президента Володимира Зеленського, тобто її чоловіка. Як звучала її пряма мова? Я не хочу, щоб він був президентом на наступний термін або на два наступні терміни. Цікаво, чому пані Зеленська розповідає вже про три терміни, а не два, хоча, чесно кажучи, вже після першого блювати верне. Ну і головне, ось які мрії пані Олени на після війни. Наша сім'я знову буде разом, будемо жити разом з чоловіком і дітьми. Весь час візьмемо відпустку і поїдемо кудись, навіть не знаю, куди завгодно, але гуртом всі четверо. І ця відпустка буде тривалою цілий місяць, а вже після цього ми подумаємо, що робити далі, він і я. Цікаво, чи справдяться мрії першої леді, а враховуючи, що третя сторона, а саме Андрій Єрмак, намагається все одно потягнути Зеленського у президенти на другий термін.
Я вважаю, да. У нас немає... Е, країна отримала найкращого президента за тридцять років. В нього дуже багато ще чого він може для цієї країни зробити.
Що ще може зробити Володимир Зеленський? Чого вам ще бракує, якого екстриму не вистачає тепер в нашій державі?
Я особисто, моя думка, я вважаю, що він повинен піти на другий строк.
Більше того, Андрій Борисович допомагає тому, щоб поле політичне навколо Зеленського і нього самого було максимально зачищене. Всі, хто слідкує за численними дописами Мар'яни Безуглої, інтерв'ю Давида Арахамії і діяльністю Наталочки Мосійчук в інформаційному полі, могли помітити серію накидів на головкома Залужного. І виявилося, що це не просто так співпадіння. Отже, багато чого пояснює нова стаття «Української правди», де всі дороги ведуть до нашого кардинала Рішальє, того самого гріми гадючого язика. Давайте подивимось, хто ж більше року сидить на вухах у Зеленського і розповідає про те, що треба звільнити Залужного.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Першого, кого минулої весни хвилювали можливі амбіції Залужного, був голова Офісу президента Андрій Єрмак. Перебуваючи з президентом в укритті, так званому об'єкті номер один, глава О П регулярно звертав увагу всього оточення Зеленського на головкома. Ми ще ніхто про це не думали, а Андрій щодня щось про Валеру підкидав. То у нього фонд, то він дуже медійний, то у нього в оточенні одні порохоботи.
то ще щось. Особливо хотілося б звернути увагу на такий термін «порохоботи». Коли ми дивимося соціологію підтримки Збройних сил України чи самого головкома Залужного, вона далеко за вісімдесят відсотків. І повірте, це далеко не всі ті люди, які підтримували Петра Олексійовича чи партію Бе Пе Пе у різних її варіаціях. Скоріше, це ті люди, яким не байдуже, що буде з Україною, і вони просто підтримують українську армію. Це не якісь там так звані порохоботи. Але автоматично Андрій Єрмак, очевидно, записав у порохоботи всіх тих людей, яким не байдуже доля України. Що ми тут будемо собою уявляти? Незалежну і процвітаючу державу чи якусь гниль у складі Російської Федерації. Це виглядало дуже дивно, але тоді було не дуже до того, стверджує джерело «Української правди», яке теж сиділо у цьому укритті. Мова йде про квітень дві тисячі двадцять другого року. Тобто, уявіть собі, ще наші медслужба, поліція, Де Ес Ен Ес не встигли позбирати трупи наших людей, закатованих у Бучі і на Київщині, а Єрмака уже почала дуже сильно харити народна любов до головкома Залужного і Збройних сил України. Цікаво, що у той самий час, у квітні, на початку квітня, Єрмак видавав варіанти про те, що або Україна піде на уклін до Російської Федерації, або Путін спалить тут все дотла. Третього варіанту не дано. Тобто цей чоловік, очевидно, не вбачав третього варіанту масового опору, де ключовою якраз таки була роль Збройних сил України і всіх тих людей, які почали або мобілізовуватися до Збройних сил України, або почали підтримувати Зе Ес У як волонтери. Тому саме з цього часу починають з'являтися в публічному просторі фотографії, де Єрмак сидить над душею у Залужного і типу дає якісь там цінні вказівки стосовно ведення війни. Цікаво, що той самий Єрмак увесь дві тисячі двадцятий і дві тисячі двадцять перший рік дуже потужно піарився на розмінуванні дуже важливих ділянок.
Мы согласовали практически двадцать точек, двадцать новых точек разминирования. Это очень важно. Вы видите по статистике, какое количество людей, мирных в том числе, гибнут сегодня, подорвавшись на каких-то неопознанных там минах и так далее, которыми практически усеяна вся эта территория. А, точно так же были согласованы новые четыре точки разведения. А, мы видим, как результат подобного разведения есть примером станицы Луганской. Это также открытие новых двух ка пэ вэ вэ. То есть гуманитарные вопросы, они не останавливаются.
А ще пан Єрмак – це той самий красунчик, який в ніч на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року Телефонував до Буданова і всерйоз його питав, маючи всі попередження, ну а може нас таки пронесе. Це було, до речі, десь за дві години до того, коли Російська Федерація почала повномасштабне вторгнення. Ну, до речі, це той самий керівник, у якого, очевидно, була дуже і дуже страшна паніка в Офісі президента України після статті Залужного у виданні The Economist.
Просто перед тим, як я прийшов в студію, до мене був дзвінок одного, скажімо, з керівників кабінетів лідерів, і вони просто в паніці мене запитують, а що доповідати моєму лідеру? Ви дійсно в тупіку? То ми цього ефекту хотіли досягти цією статтею?
Тож, як свідчать джерела «Української правди», Зеленський почав чинити психологічний тиск стосовно головкома Залужного на засіданнях Ставки. На ставках, навпаки, зникли сварки, почалися жарти, але це дуже холодний і їдкий такий гумор. Президент питає, типу, ну що, ми героїчно наступаємо, відійшли на двісті метрів, а Валера гнівно мовчить? Переказує «Українській правді» атмосферу у верхівці один із членів Ставки. Знаєте, за всіма ознаками це ніщо інше, як психологічний аб'юз шефа до підлеглого. Плюс це така дуже погана ознака, що наш дорослий президент у тілі сорокап'ятирічного чоловіка поводить себе як дитя у дитячому садку, якому не дали зайву шоколадну цукерку. Мабуть, це не та поведінка, якої чекаєш від так званого Черчилля двадцять першого сторіччя. Ну і головне, як свідчать ті самі джерела «Української правди» зі Ставки, Єрмак та Зеленський заздрять Залужному і намагаються підібгати під себе м, ключову інституцію у вигляді Збройних сил України. Тож, очевидно, не просто так з'являються такі фотографії, де Єрмак позує на тлі української армії, українських офіцерів а-ля діснеївський принц. Хоча насправді виглядає це як капустяна гусениця, яка просто хоче пожерти капусту. Отже, цитуємо «Українську правду», що вона пише з цього приводу. Знову ж таки, це від їхнього джерела зі Ставки. Саме Зеленський фактично створив паралельні треки для спілкування з командувачами різних родів військ, яке відбувається в обхід Залужного. Наприклад, із командувачами сухопутних військ Олександром Сирським та повітряних сил Миколою Олещуком. Очевидно, що прямий контакт із командувачами пришвидшує роботу для президента, але дестабілізує роботу головкома Зе Се У, який дізнається частину інформації від своїх формальних підлеглих хіба на ставках, якщо дізнається взагалі. Розумієте, часом є враження, що Зеленський має два види Зе Се У – хороші, якими командує Сирський, та інші фаворити, і погані, які підпорядковуються Залужному. Це дуже демотивує головкома і, головне, заважає командувати всією армією. Описує проблему у розмові з «Українською правдою» людина із оточення уже Залужного. Тож, знаєте, цілком зрозуміло, чому на тлі оцих дописів Мар'яни Безуглої інтернет, особливо Твіттер, рясніє а, приколами про кота Сирського. Або чому самі Єрмак і Зеленський першим ділом побігли піаритись на Сирському.
Тут присутні саме бойові командири, які на цьому, на Куп'янському напрямку захищають мирне життя в Україні.
Ну або знаєте, чому Мар'яна Безугла видає свіже опитування, кого ви хочете бачити новим головнокомандувачем Збройних сил України, і там в переліку низки прізвищ чомусь немає, ну чомусь загубили прізвище Залужного, зате, наприклад, є той самий Сирський. Плюс на додачу, от в інтернеті з'явилася підозріла інформація, що Д Б Р надали доступ до документів і речей Генштабу в справі про обставини захоплення Херсонщини. І зробив це Печерський суд. Тож не виключено, що в якийсь потрібний момент Банкова знову може качнути тему «Хто здав Південь». І знову шатати Залужного і його, до речі, підопічного офіцера і близького товариша пана Наєва. Чому це все дуже і дуже небезпечно? Справа в тому, що останнім часом у публічному просторі все менше стає реального українського президента, якого вибрали українські громадяни аж цілих сімдесят три відсотки на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але натомість все дедалі більше стає його менеджера Андрія Єрмака. Знаєте, візуально це можна показати так. От так це було у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли президент Зеленський присягав на вірність українському народу. А зараз, можна сказати, стало десь отак, коли наш чинний гарант уже секретарка свого власного менеджера. Наприклад, не так давно Андрій Єрмак проводив нараду із послами в аеропорту Бориспіль. Якщо ми розгорнемо Конституцію, то міжнародна діяльність і робота з послами – це прямий і базовий напрямок саме президента України. Тому хочеться спитати, а чим же в цей день так сильно був зайнятий український президент Володимир Олександрович, якщо його головну, найголовнішу функцію виконує якийсь лівий чоловік із Офісу президента? Ну а далі видання «Політико» видає дуже цікавий рейтинг, де головне там не позиції, які зайняли різні політики, а саме текст про Єрмака, де прямим текстом розповідають про те, що Єрмак перебирає на себе повноваження президента Зеленського. І там, до речі, відмічені дуже і дуже цікаві деталі, так би мовити, пасхалочки. Отже, деталь перша. Це пов'язано з тим, що Єрмак очолює Офіс президента України Володимира Зеленського, чиє прізвище походить від східнослов'янського слова «зелений», а також з тим, що він має звичку відвідувати фотосесію у вбранні кольору хакі у стилі мілітарі. Знаєте, це вже не вперше західні видання звертають увагу на те, що а, наші політики дуже люблять робити показушні е, селфі і вдягати туди мілітарі. Так би мовити, про здаватись, а не бути. Деталь друга, більш суттєва. Оскільки власні закордонні поїздки Зеленського обмежені, Єрмак їздив у відрядження по всьому світу від імені свого боса. Зустрічався з іноземними високопосадовцями, проводив переговори і укладав угоди. І тут дуже важлива примітка видання «Політіко», що згідно з Конституцією України має належати до компетенції президента, а не його заступника. Отже, видання «Політико», яке має низку е, таких дружніх контрактів на висвітлення позиції м, американських політичних топів е, в різних країнах світу, прямо каже, що товариш Зеленського перебрав на себе низку повноважень самого президента України. І що цікаво, дуже часто він якісь угоди там укладає, які за компетенцією має укладати сам наш президент України Володимир Олександрович. Для цивілізованого світу це дуже-дуже такий яскравий маркер повідомлення, що будь-які угоди, які там підписує Єрмак, вони малолегальні і пахнуть ароматом узурпації. До речі, якщо ви спитаєте, чи було ж десь щось таке у світі, то а, насправді отакий союз президента і близького друга був, наприклад, у Південній Кореї у дві тисячі шістнадцятому році. Там тодішня президентка вирішила поділитися державними секретами і передала частину повноважень своїй подрузі, яка там у неї була радницею-секретуткою. Ну а потім ця подружка скористалася, до речі, державною секретною інформацією, почала вимагати хабарі у великих корейських корпорацій. Наприклад, одною із корпорацій, із якої вона вимагала хабаря, була м- загальновідома всім компанія Samsung. До речі, коли південні корейці про це дізналися, був величезний скандал, були величезні мітинги, і цих подруг потім судили у суді і навіть присудили їм тюрму. Цікаво, що видання «Політико» розповіло про цю узурпацію після візиту Єрмака до Сполучених Штатів Америки, який був, м'яко кажучи, дуже сильно провальним. І, до речі, цей візит обріз низкою дуже цікавої інформації, як наші ларьочники від зеленої влади намагалися продати різні речі і демократам, і республіканцям. Але от що розповідають мої інсайдери про поведінку Андрія Єрмака на зустрічах у Сполучених Штатах Америки. Розкажу вам про один епізод. Мається на увазі зустріч із тими людьми, які безпосередньо лобіюють питання України всередині Сполучених Штатів Америки і надають нам низку різноманітної допомоги, і грошової, і гуманітарної, і збройні питання лобіюють, і так далі. Отже, уявіть собі, Величезний зал. В цей зал заходить Андрій Єрмак, він так подивився довкола цього залу і чекав таких бурхливих аплодисментів. Але цікаво, що їх не було, і Єрмак був здивований. Потім була його промова до всієї тієї спільноти, яка прийшла на цю зустріч, і, що цікаво, за півгодини свого виступу Андрій Єрмак лише двічі сказав слово «президент», і дуже багато в його словах було займенника «я» і словосполучень «моя угода», «моя формула миру», «моє рішення», «я так бачу». І, до речі, дуже багатьох людей, які підтримують Україну всередині США, це дуже і дуже сильно насторожило. Тому, до чого я веду? Очевидно, що президенту Зеленському, не у Залужному, треба шукати якогось політичного конкурента. А по факту його найбільший ворог – це та особа, яка притягнула на себе всю ковдру і навіть замоталася в неї, як знаєте, як та сама гусінь капустяна в кокон. Тож дуже не дивно, що те ж саме видання «Політико» дає Зеленському титул мрійника року, а всередині України у цього мрійника забирають повноваження з-під носа. До речі, хочу передати дуже палкий привіт всім тим особам, які розповідали багато місяців поспіль про те, як журналісти нагнітають, що насправді ніякого жодного конфлікту нема ні між Зеленським і Залужним, ні між Банковою і Залужним, ні між Єрмаком і Залужним. Бо ви ж знаєте, всі журналісти – це у нас обов'язково проплачені е, шлюхи Кремля і так далі. Так от виявилося, що цей конфлікт не просто є. А більше того, він ініційований людиною, яка по своїй шкідливості стосовно держави України нагадує дуже-дуже сильно свого такого давнього попередника часів Леоніда Даниловича Кучми. Мова йде ось про кого.
А чи був в історії України, а, ну, скажімо так, друга особа в державі, там, права рука лідера з такими величезними повноваженнями, дуже впливова, як, наприклад, Андрій Єрмак? Умовно кажучи, чи був в історії України другий такий Андрій Єрмак?
Давайте ж послухаємо, чи була колись в українській історії така особа.
Дмитро Табачник за Кучму. Він був дуже впливовий. Жартували, що Дмитро Таб... що Луль Кучма – це є президент при Дмитрові Табачнику.
Біда в тому, що українці благополучно позбавились Дмитра Табачника в умовно мирні часи. А його брат по розуму і по шкідництву, по крадівництву Андрій Єрмак тягне руки до всього того, що погано лежить в українській державі, і віднедавна зробив дуже і дуже тяжкий гріх. Він почав простягати свої руки до української армії. А ви знаєте, що зробити? Позбавити нас тих, Хто нас береже? І завдяки кому ми досі не поховані як худоба десь у клумбах біля наших будинків. Тож Зеленському пора нарешті визначатися, ким він хоче увійти в історію. Чи оцим малоросом, яким він був у нульових?
Момент. Я хочу... Мы все говорили точно на, на одном языке, а мы на нем сейчас говорим. А именно на одном языке, понимая друг друга. Вы понимаете, что мы не можем быть против русского народа в принципе, потому что это один и тот же народ.
Чи, можливо, таки викинути цього слугу Сарумана нарешті на вулицю як сміття? Аби нарешті показати, що він хоча б мінімально король із здоровим мисленням. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це були шоубісики. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар для його просування в Ютубі. І обов'язково ставайте нашими спонсорами чи патреонами, щоб ми могли розвивати наш проект незалежної журналістики. Тому що, повірте, ситуація дуже тривожна, і для того, щоб у нас не було цензури, щоб ми зберегли нашу демократію, нам потрібно розвивати незалежні ЗМІ. Ми не єдиний телемарафон, ми не існуємо на податки, і ми дуже щасливі з того, що ви довіряєте нам і жертвуєте нам невеличкі суми для нашої роботи. Всім дякую.